Якось ото вийшов прогулятися по пляжу в жовтні, а на морі дивлюсь, яка ото піна. Ото хвилі на берег накатують і піна здіймається. Схожа ситуація була в моєї дружини. Зламалася пральна машина. Я до ванни заходжу в кімнату, а там море мильної, брудної та пінної води. Ось так і в цьому випадку, тільки тут реально море води. Тож чиєю то дружини така пральна машина?
Я буду
Он якісь діти там ото ще у піні бавляться. Пінають піну, ну замість того, щоб м'яча пінати, вони піну. Але хай краще вони піну пінають, чим ото якийсь цуценят чи кошенят. Ну добре граються діти, а чому ні? А піна така, ну, дуже брудна. Біла, але якщо ближче до неї підійти, вона брудна, якась жовта. Он там дивлюсь, якісь люди плавають, чи то моржі, чи то що, не зрозумів. Побіг якийсь аквалангіст.
Купаюсь на
Загартований аквалангіст, мабуть, север.